Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Махом на огляді. Сьогодні у нас AKS Foldy, підйомник електричний для пересадки і транспортування. Це він в складеному стані, по розмірах 38, ширина 61. Цю ширину 61 враховуйте так, щоб у вас просто даний підйомник проїжджав у всі дверні пройоми, чи куди ви там ще думаєте проїжджати. Це обов'язково. 61. Здебільшого він буде проїжджати. Також, якщо у вас і довжина 121, і якщо у вас якісь високі пороги, то цими колещатами, ну, не прям щоб сильно зручно буде переїжджати. Ну, я маю на увазі там такі пороги, знаєте, які там 3-4 см, то це вже буде так трошки важче. Показую, як ним користуватися. От в такому стані він до вас приїжджає. Є в нас тут, ось тут фіксування. Це виймаємо, піднімаємо. Такс, такс, такс. Є. Тепер ставимо, піднімаємо його. Тут у нас є. Обов'язково фіксуємо. А огляд, як завжди, розтягнеться у часі. Тепер тут є в нас ще одне кріплення. Тикс. Є. І зразу візьму, до речі, пояснювати, думаю, не треба, в комплекті є зарядка. Кладемо. Плюс конкретно до цього підйомника у нас іде Ось такий гамак стропа для туалету. Він беушний. Є взагалі дуже багато цих гамаків. Є для ванни, такий він сітчастий йде, є звичайний, є восьмиточковий. Їх є прям дуже багато. Не буду ці всі деталі вдаватися. Якщо вас цікавить, напишіть або подзвоніть мені, я вам допоможу. І так, зафіксували. Є у нас пульт. Дивіться, для того, щоб включити його, батареї тут на місці, батареї тут, до речі, нові. Їх буде вистачати, ну, прям точно на 20 разів спуск-підйом. Відщолкнули. І от піднімається. Включено. Тепер, як користуватися? Уявили, ми під'їхали. А, до речі, що важливо. Потрібно вважати, якщо вам треба забирати людину, ви маєте ось цими лапами заїхати під ліжко чи <laughs> біля коляски. Висота 11 см. Тобто, якщо це з ліжка забирати, має бути пройом так, щоб оця висота у нас заїхала. І дивіться, під'їхали ми, обов'язково натискаємо, дивіться, цю педаль, розсовуються ці колеса і обов'язково блокуємо. Є. Тепер зараз буду, як завжди, все показувати на собі. Зафіксували. Є також різні способи фіксування. Можна так навхрест, можна просто цю петлю сюди. Тобто є багато способів кріплення цього ж гамака. І тепер дивимося. Сідаю я у гамачок. За допомогою, до речі, оцих петель можна регулювати позицію тіла у гамаку. Тобто, у нас, якщо я, наприклад, на ось цю петлю поставлю, не знаю, що вам видно, сюди, то у мене спинка підніметься вище. Щось цю сюди, то буде вище. Тобто тут можна експериментувати.
До слова, я важу 85 кг. І зріст у мене 190 см. Все, це найвища позиція. Дивіться, щоб ви бачили мою позицію. От конкретно це гамак для туалету. Бачите, тут висока спинка, зроблено все для того, щоб можна було зняти штани і людина сходила до туалету. Тобто ви під'їжджаєте все до унітаза і на вісу так і людина робить всі свої справи. До речі, можна навіть піднімати людину з підлоги. Зараз ви побачите, наскільки він низько опускається. Зараз я вручну опущу. До речі, якщо ви переживаєте, підняли людину, і під час того, коли транспортуєте, відповідно, ось ці ноги звужуєте, знімаєте блокування з обох коліс і транспортуєте людину. Також, якщо ви переживаєте, що вам, якщо сяде акумулятор, а людина вже піднята на підйомнику, і що тоді робити? Є функція екстреного спуску. Бачите, ось тут такий, я не знаю <laughs> навіть, як це назвати, штука от така. Піднімаєте її вверх і крутите за годинниковою стрілкою, це ви опускаєте. Да, можливо, це довго, проте надійно, і ви точно опустите і не будете переживати за те, що у вас раптом сяде батарея. Так, це трошки дійсно довго, але давайте спущу вже на низ. Ось. Що говорити, от від центру, от звідси, скільки це до відстані, то це виходить 80 сантиметрів десь так. І ще кілька слів. Складати, думаю, не буду вам розказувати. Якщо ви не користуєтесь підйомником, обов'язково ось цю кнопку червону втискайте її. Це ви виключаєте живлення. Все. Не працює, бачите? І коли хочете зарядити, Ось тут втикаєте в розетку. Хоп-хоп-хоп. Іде зарядка. Горять помаранчевий та зелений. В середньому зарядка десь біля там 5 годин, плюс-мінус. І дивіться, багато людей просто як роблять. Вони заряджають і думають, так, зараз я включу в розетку, буду користуватися. Бачите, нічого не відбувається. Не працює. Вимикаю зарядку. І все ок. Тобто під час заряджання підйомник не працює. Зарядка — це суто тоді, коли ви хочете заряджати, а не так, щоб все було до розетки під'єднано і користуватися. Ніби все. Ще покажу по... Взагалі дуже популярна фірма AKS. І стан, як правило, от, хороший в цих підйомників. Нічого якогось супер інноваційного тут в цьому немає. Надійний метал. Максимально, до речі, 150 кг. Надійний метал, механізм підйомний компанії Ilcon. Батареї тут нові, я вже казав, їх можна міняти, там нічого якогось такого, я не знаю, ексклюзивного тут нема, можна і в Україні їх купувати, якщо не будете знати де, то звертайтесь до мене. Простий, надійний, хороший підйомник за адекватну ціну. Ну, ніби все. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.